Про Байбузи. Українська легенда. Назва села Байбузи пішла з сивої давнини. Серед мальовничої природи, густих лісів, безкраїх полів текла річка, як голуба стрічка. І жив у цій місцевості багатий-пребагатий козак Бай. Для більшого збагачення він займався, так би мовити, промислом. Із бузини гнав горілку бузу. Частину продавав місцевим жителям і мешканцям навколишніх сіл, а частиною пригощав селян, щоб вони, одурманивши голову, з більшим бажанням йшли до нього працювати. Таким чином, Бай наживав більше статків і славився своєю бузою у всіх навколишніх селах. У давні часи через це село пролягав важливий торгівельний шлях із варяг у греки. У зв'язку з цим повз село проходило багато мандрівників і купців. Коли вони бачили селян, які невтомно, радісно працювали на полях, то з здивуванням у них запитували: «Як вам вдається так завзято працювати?» А вони відповідали: «Це все від Баєвої бузи». Від цього й пішла назва цього села – Байбузи. Ось таку незвичну легенду пам'ятає історія цього села і його жителів.